Всім привіт! Ви на каналі kpop BTS Drama Lakorn. І сьогодні я хочу вам розповісти про топ-5 дорам, там, де існує шкільне кохання. Не знаю, чи ця ідея є нова, чи не нова, але от підбірка дорам саме тих, яких я дивилась. Я хочу перше розповісти про першу драму. Тавтологія пішла. Про школу 2017. Я знаю, що є ще школа 2015, але я її не дивилась. Я її не дивилась, можливо, колись подивлюся і розповім свої враження. Розповідається про школярів, які навчаються в школі. Логічно. Головну героїня, вона з небагатої сім'ї, з такої середньої, такої, можна сказати, класичної, до середнього класу відноситься. Вона не дуже така зарядна учениця, така не сильно добре в своїх предметах, але вона дуже хорошо малює, її малюнки прекрасні. А головним героєм є бунтар, який під маскою героя, тобто він носить маску не завжди. Він носить маску, коли бунтує, і ховається за цією маскою. Він походить з багатої родини, йому не подобаються шкільні правила, такі суворі, там, де над учнями знущаються. Там, <laughs> я пам'ятаю момент, навіть їх погано годували, і він виправив цю ситуацію, тому що він вів цей бунт. Якщо я не помиляюсь, його тато пов'язаний з керівництвом школи, тому такі відбувались. І ніхто не знає, хто ховається під маскою того бунтаря, але головна героїня догадувалась. От і між ними, між цими двома героями відбуваються романтично-любовні стосунки. Там є і трикутник, от такий от трикутник кохання, який я не дуже сильно люблю, коли є в драмах трикутники, і ти не знаєш, за кого болівати. Ну, в цій ситуації я болівала за головного героя, бо мені більше імпонував головний герой, чим той інший. От, тому рекомендую для перегляду. Друга дорама, яку би я хотіла вам порадити, це Луї Джі, тобі кінець. Це вже дорама китайська. Вона 2017 року також.
20 серій. Є головна героїня, яка дуже добре вчиться в школі. Вона все гарно робить. А є отакий хуліган, ще один такий хуліган, ми зустрічаємо головного героя, який такий всій мажорний, такий весь діловий. І ними зав'язуються романтичні стосунки. Вона йому допомагає з навчанням. Цієї дорами є 3 сезони. Три. З них я дивилась тільки два. Тільки два сезони. Третій я не дивилась, тому що третій вийшов десь недавно. І якось вийшов якось недавно, і я якось не доходили руки до цього. Вона така весела, позитивна дорама. От, якщо хочете підняти настрій, оце вам ця дорамка більше підійде. Третя дорама — це «Не цілуй мене, містер Диявол». Це також китайська драма у 2016 році. Ні, 2017 все-таки. <laughs> Це теж драма 2017 року. Головної героїні складається дуже, дуже складна життєва ситуація. Вона втрачає маму і залишається сиротою, і всиновлює багата родина. В тій багатій родині є один такий її одноліток, який стає її однокласником. Їхня оця все починається з ненависті. От, ненависть в них спочатку починається одне до одного. Йому не подобається те, що вона живе з ним, він ставиться до неї як до прислуги. А потім от він починає поступово-поступово закохуватись. Як і в попередній дорамі, яку я рекомендувала, то також є 3 сезони, з них я дивилась також тільки 2. Вони захоплюючі, от, вони не такі довгі, як корейські дорами на годину десь, а лише на 20-30 хвилин. Також рекомендую для перегляду, вона весела. Також є закоханий оцей трикутник. В цьому трикутнику постійно страждають всі. Просто. Але я болівала також в цій ситуації за головного героя і головну героїню. І не хотілося б мені цих трикутничків. Також номер 4 топ моєму є дорама Поцілунок сліпого кохання 2021 року, країна Японія. 10 серій. Головна героїня працює собі в бібліотеці, нікого не чіпає, і тут до неї приходить клієнт. І вона його не впізнає, а оказується, це її однокласник. Він так, типа, похорошев, <laughs> став таким класним таким. От, і вона така: о, хто ти такий? <laughs> Ось, і потім він запропонував їй жити разом. Він дізнався, що в неї така склалася ситуація, що їй потрібно було шукати житло. І ось, і він пропонує їм жити разом. Ну, тільки в різних кімнатах. І бути парочкою. Вона не погоджується, вона витворяла такі штуки, щоб, ну, типа, не бути з ним. Вона навіть таку странну <laughs> страву приготувала, щоб налякати, щоб не бути з ним. Но по факту його це не злякало, він дуже сліпо її кохає. За цими стосунками також важко, не важко, а класно дивитись. Отак, да, класно буде звучати, класно дивитись. Да, там не дуже багато згадується про школу, але це шкільне кохання, шкільне кохання, значить підходить, підходить. <laughs> В попередніх драмах там прям все і школа, і кохання, і побутові ці діла всякі. А тут вже в них робота і так далі. І драма остання на сьогодні — це «Давай поборемось привиди». Складається 16 серій, драма 2016 року. Я знаю, що є також тайська версія, яка вийшла у 2022 році, десь так. Но я не бачила тайську версію, але мені кажеться, треба буде подивитись і вам розказати, <laughs> якщо захочете. Ось, головний герой бачить привидів. І він зрозумів, що це прибуткова справа, і почав заробляти на тому, на екзорцизмі. Не знаю, як це правильно слово звучить. Не можу вимовити. Коротше, ви поняли. І одного разу він зустрічає дух школярки, яка блукає цей привид і не може знайти спокою. І вона до нього причепилась, да, вони стали командою, вони разом почали виганяти поганих привидів з будинків людей. От стали командою.
<laughs> Там дуже маленький любовний трикутник, тому що друг головного героя намагався підкатити до привида, але все безрезультатно. <laughs> Типа, невзаємний той трикутник майже не вийшов. Тут головна жанр — це містика, також дуже класний серіал, є де посміятись, де плакати не треба, ні. Є де посміятись і чудово можна провести час. І я думаю, на цьому все. Поставте лайк, якщо вам сподобалось відео. <laughs> По бажанню можна ще й коментар написати. А гарного вам дня, вечора, ранку. Не знаю, коли ви будете дивитися це відео.